Ми зараз знаходимося в містечку Ізюм, яке недавно звільнили. Ми приїхали з міста Луцька. Ситуація дуже складна, люди голодні і поки налякані, не можуть прийти до, до тями після того, що відбулося в час окупації. Ми зібрали в Луцьку багато картоплі, овочів, різної продукції, а також продукція «Сумка самарянина», яку ми роздавали. Організатором цієї поїздки є Церква Спасіння. Також активно в цій поїздці брали участь це церкви Прилуцького, церкви Христа Спасителя, з Любомля, церкви Вишкова, є з нами Рибак Петро Андрійович. А також з нами була команда медиків. Дуже дякую. Дуже вдячні для всіх, хто участвував в цій поїздці, щоб вона відбулася. Це церкви Волині, які активно зібрали картоплю, капусту і різні овочі. Також церква Слово віри, місто Варшава, яка участвує в цій акції і фінансово, і матеріально, тобто з продуктами. Також вдячні благодійному фонду «Сумка самарянина», яка надає нам продукцію, і ми можемо служити для людей. Також вдячні обласному об'єднанню, яке організувало дуже активний збір картоплі і також фінансово допомогло в цій поїздці. Дуже вдячні для всіх, нехай вас Бог благословить.